Вітаю вас, діти! Сьогодні я прочитаю вам оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Сідайте зручніше та слухайте уважно. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує? Нявчить кошеня. Вона не сказала ані слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісне. Сподобалося оповідання? А чому це оповідання, а не казка? Так, тому що така історія дійсно могла десь трапитися. Як можна назвати людей, які залишили кошеня на вулиці? Так, злі, безсердечні, безвідповідальні. Бо, можливо, взяли кошеня, погралися, а потім позбулися. Як кошеня на вулиці привертало до себе увагу? Так, воно нявчало. Чи звертали на нього увагу перехожі? Що вони робили? Як можна назвати тих, хто проходить повз чужу біду? Так, байдужі люди. Хто прийшов на допомогу кошеняткові? Наталка, дійсно, що вона зробила? А з чого видно, що в Наталки добре серце? Як кошеня показало свою вдячність дівчинці? Так замуркотіло, пригорнулося. Про Наталчин вчинок можна сказати прислів'ям: не одежина красить людину, а добрі діла. І ще добре діло роби сміло. Гарний кінець у цієї історії. Я вам, дітки, пропоную подумати, що могло статися далі. З кошеням, з Наталкою та намалювати продовження історії. Чекаю на ваші роботи. До побачення!